Щорічно в останню неділю січня українці відзначають Міжнародний день без інтернету. Цього дня любителі інтернету мають можливість більше часу провести за живим спілкуванням. Давайте запитаємо у бродівчан, а чим вони займаються, коли відсутній інтернет? Добрий день. Скажи, будь ласка, що ти робиш, коли відсутній інтернет?
Коли відсутній інтернет, я можу з батьками поговорити, щось погратися з двоюрідною сестрою, якщо вона є вдома. Також можу помалювати щось, щось зліпити, займатися таким, що може бути, коли відсутній інтернет.
Гуляю.
Я читаю книжки і роблю домашнє завдання.
Прошу пані, я до інтернету, та як корова, не знаю до кого.
Ну, спілкуєтеся, проводите час на
По телефоні. А як же ж, мови нема. Та, по телефоні. По телефону, по інтернеті ні, я баран тому. <laughs> Я до дитини за границю не можу подзвонити, та, хіба до сусідів ходжу. <laughs> Пустити то ні.
Добре, а любите час проводити на свіжому повітрі?
Та, кожного дня ходжу, та, і до лісу, а як же ж і по базарах, так, та, ще й дівок яких пощупати. Ну, а що ж, я вам наплету, та, ще трошки можна півгодини поговорити, то я порозмовляю, мови нема. Кажіть далі, ще що казати.
З ким найбільше любите спілкуватися, коли немає інтернету?
З дівками?
Живе спілкування.
З дівками, а як же ж, та. Трошки можна здурити дівоха, можна, та, наплести щось, <laughs> байок, але поважаю людей, так, так. Повага, повага, так. Щоб все добре було. Ну.
Нічого, плачу.
Думаю, чим швидше, щоб він був. Тому що, ну, тепер таке життя, а ще війну. Дуже важко, переживаю за те, що його нема.
Як відсутній інтернет, а я собі думаю, балдею. <laughs> І все.
Книжки, гуляєте на
А то воно вже йде так, знаєте, після полудня і так трошки далі. А тут балдієм.
А з ким любите спілкуватися?
З ким? З дідушком своїм. Так, а як часом дідушко не справляється, то я йому кажу: ну-ну-ну.
Добре.
Чекаю, поки він з'явиться.
Важко сказати навіть.
Що любите робити?
Що будете? Буду з собачкою гуляти.
А ще, можливо, любите ще спілкуватися?
Я не місцева, так що мене знайомих тут мало.
А які книги любите читати?
Книги вдома читала. Коли були під окупацією, тоді книжки читала.
Нема такого.
Телевізор дивлюся.
А якось спілкування?
Не маю з ким, бо я сама, діти на роботі.
Господарство домашнє?
Не маю господарки.
Тільки телевізор.
До сусідів, можливо, ходите?
Так. Ні, я вже не хочу нікуди ходити. То вже такий вік, що вже не хочеться ходити, тільки спокійно віддихнути. Прийшла з роботи, віддихаю.
Чого не роблю, да.
Ми і є ходимо до церкви, молимося, читаємо псалтирі, спілкуємося з людьми. І так і час, і маємо город, працюємо на городі, на природі. О.
Це корисніше.
І корисніше, дихаємо свіжим повітрям.
Читаю книги.
А які любите книги найбільше читати?
Романи.
Ну, я спілкуюся з батьками, з братами своїми. Можу піти погуляти з друзями.
А які місця найбільше любите відвідувати?
Стадіон у нас є у Бродах, ювілейний.
А, радіо. Радіо, тільки радіо рятуюся.
Сідаю книжку читати.
А які книжки читаєте зазвичай?
Пригоди. Я комікси.
Я спокійно себе почуваю без інтернету.
Граю ігри без інтернету. Ну, читаю книгу можу.
А можливо, любите відвідувати якісь такі цікаві місця на свіжому повітрі?
Так, можу погуляти піти.
Я нічого не роблю, я хворію.
Плачу.
Чому?
Бо немає, якщо нема.
Телевізор дивимося, книжки читаємо.
А які любите книжки читати, на яку тему?
Історичні, про нашу Львівщину.
Я взагалі не дуже ним користуюся. Зараз дитиною немає коли.
На свіжому повітрі гуляти, спілкування.
Ну, гуляємо.
Сижу, роблю уроки та граємо настільні ігри.
З дітьми спілкуюсь.
Більшість бродівчан люблять проводити час на свіжому повітрі та спілкуватися зі своїми рідними. А як проводите час ви? Пишіть у коментарях.